Щиро вітаю усіх любителів правди. Сьогодні ми з вами розглянемо останній з ряду антропологічних аргументів, фактично подвійний аргумент, а саме доказ існування Бога на основі цінностей і на основі самотрансценденції людини. Ми побачимо, як ці два аспекти цінності і самотрансценденція людини сходяться в одному аргументі про існування Бога. В розумінні добра, як ми його зустрічаємо у Арістотеля і вже у святого Тома Аквінського, який перейняв це розуміння добра у Арістотеля, ми знаходимо поняття добра як об'єкта устремління до нього з метою себе сповнити. Так Арістотель говорить у своїй Нікомаховій етиці на самому її початку, то агатон естігу панда агайресетай, тобто добро є те, до чого все устремляється, з якою метою устремляється, щоби себе сповнити. Кожен устремляється до свого добра, щоби звершити себе, щоби виповнити свої нестачі, щоби себе сповнити. Відповідно, це від нього переймає Тома Аквінський у своєму трактаті «De Veritate», де він подає нам свій класичний перелік трансценденталій, розглядаючи трансценденталію бонум, добро, він каже, що воно є бонум аппетибіле, воно є об'єктом апетитус, устремління до нього, і стає добром тільки тому, що хтось до нього устремляється. Якщо б ніхто до нього не устремлявся, ніхто його не прагнув, то дане суще, даний стан речей, дана річ були би нейтральними, а не були би добром. Іншими словами, Арістотель, а вже за ним Тома Аквінський, філософською мовою повторили те, що в мітологічній мові представлено у діалозі Платона «Бенкет», де Сократ розповідає, як йому розповідала мудра жриця Діотіма, міт про Ерос, про те, як він зачався на бенкеті богів, як син багатства і бідності, і тому, що він син бідності, він і завжди злиденний нуждар і завжди прагне до краси, до добра, до вищого від себе, щоби себе за допомогою цього вищого, за допомогою цього добра сповнити, виповнити свою нестачу. На противагу до такого розуміння добра, фактично воно, можемо різні градації високого чи низького такого добра, але воно завжди утилітарне, завжди має сенс тільки сповнення мене.
Дітріх фон Гільдебранд у своїй фундаментальній праці «Етика», вона видана українською мовою у видавництві Українського католицького університету. Я думаю, що можна у цьому видавництві на вулиці Свінціцького, 17 її ще придбати. Отже, Дітріх фон Гільдебранд у своїй етиці поняття добро розрізняє три категорії значущості. Найнижча – це суб'єктивно задовольняюче, це те, що приносить мені приємність. В такий спосіб воно мене сповняє, приносячи мені приємність, як от чашка кави після доброго обіду, не конечно, але приємно. Через цю приємність я якимось чином сповняю себе. Так? Тоді вищою категорією є об'єктивне добро для мене, як, наприклад, їжа, без їжі людина не може існувати. Деколи їжа буває несмачна, але все одно потрібна. Так? Буває об'єктивне добро для мене, яке зовсім неприємне, тобто не перекривається зі суб'єктивно задовольняючим. Може перекриватися, може ні. Як, наприклад, хірургічна операція, коли ризик для здоров'я, і без цієї хірургічної операції людина далі жити не може. Це є зовсім нічого приємного, але це є об'єктивним добром для особи. Мій улюблений приклад – це бормашина стоматолога, коли болить зуб. Зовсім неприємне, але це об'єктивне добро для мене. Для того, щоб я себе сповнив і був цілісним, так? Щоб я свою нестачу чи свій брак міг виповнити за допомогою цього добра. Але над тим всім височіє найвища категорія значущості, а саме цінність, яку Дітріх фон Гільдебранд слушно розуміє як добро в собі, як оце bonum in se, незалежно від чогось устремління до нього. Такі як краса, як доброта, як справедливість, як чесність, як милосердя, як чистота душі, так, як те, що заслуговує пошани, духовна велич, цінність на противагу до утилітарного устремління, навпаки, вимагає дати на неї належну відповідь, потвердити її заради неї самої, незалежно від того, чи мені буде з того добре, чи доведеться, наприклад, жертвувати собою, своїм життям, своїм майном, своїм здоров'ям. Наприклад, цінність людського життя, коли воно в небезпеці, воно апелює до мене, щоб я дав належну відповідь у вигляді порятунку цього життя. Очевидно, наскільки я сам спроможний його порятувати. Наприклад, потопельник перебуває, людина топиться, перебуває у льодяній воді, скочивши в ту льодяну воду і витягши ту людину на берег, я сам наражаю своє здоров'я, тому що після цього можна отримати запалення легень і самому закінчити своє земне життя. Так? Але цінність, якщо я вмію плавати, вимагає порятувати. Цінність людського життя вимагає його порятувати.
В кінцевому підсумку, в есхатоні чи в вічності мені стане добре, але в даній конкретній ситуації може закінчитися воно дуже плачевно, може закінчитися смертю, наприклад. І я не думаю, даючи відповідь на ту цінність, про те, що мені буде там. Мені там буде добре як наслідок, а не як мета мого конкретного вчинку. Метою мого конкретного вчинку є відповідь на дану конкретну цінність. <coughs> Характерною особливістю тих цінностей є те, що вони неначе нам свідчать про їхнє трансцендентне джерело, про остаточну найвищу цінність, яка є джерелом усіх цінностей. Ось як про це говорить Дітріх фон Гільдебранд у своїй етиці. Краса чудового заходу сонця, чистота Йосифа в його непоступливості супроти спокус жінки Потіфара. Маленька ремарка, те, що він потім витворяв з Єгиптом і єгиптянами, це зовсім щось іншого, але в даному випадку ми мусимо віддати належне, що він все-таки повів себе чисто і благородно. Так. Внутрішнє добро глибокого каяття, все це завдяки своєму ціннісному характерові є немовби посланням звише. У цьому всьому відчувається щось на зразок обіцянки, що велич та внутрішнє світло, якими виблискують цінності, є не лише суто їхньою якісною характеристикою, а й переможною метафізичною дійсністю, тобто Богом. Іншими словами, цінності свідчать про Бога, про абсолютну всемогутню особу, нескінченну мудрість, нескінченну красу та нескінченну доброту, яка є їхнім джерелом, а вони її відблиском, променем Отця всякого світла. І з іншого боку, як тільки постає поняття, усвідомлення поняття Бога, як тільки стає присутнім усвідомленим поняття Бога, відразу виринає також і поняття цінності, двосторонньо, так? Незриму присутність поняття цінності ми бачимо і в будь-якій релігії. Сама природа релігії, як зв'язку з Богом, несе в собі поняття важливого в собі, чи значущого в собі. Хай яким примітивним є уявлення людини про Бога, воно завжди містить у собі поняття цінності. Отже, бачимо, що цінності свідчать про Бога як про їхнє остаточне найвище джерело.
З іншого боку, цінності апелюють до нас, щоб ми дали на них належну відповідь, і даючи належну відповідь на цінність, ми виходимо поза межі свого «я», знову ж таки філософською термінологією, ми трансцендуємо себе. Ми виходимо поза межі свого «я» у напрямку до цінності. Це є так зване інтенційне звернення, інтенційна відповідь на цінності. Поняття інтенційності далеко ширше. Будь-яке свідоме намірене звернення до будь-чого є інтенційним. Це в понятті інтенційності, яке ввів у філософію Франц Брентано, німецький філософ, і його учень Едмунд Гуссерль перейняв від нього. Тобто в даному випадку особа інтенційно прагне дати належну відповідь на цінність, і найвища відповідь на цінність – це подарувати себе тій цінності, бо вона цього заслуговує. І звертаючись до будь-якої цінності і даючи належну відповідь на цінність, ми так чи інакше даруємо себе. Ми приділяємо свій час, свої зусилля, ми віддаємо належне, ми відповідаємо на цінність пошаною, захопленням. Все це є якісь певні ступені, певні частинні способи дарування себе. Однак особа прагне трансцендувати себе у тій відповіді на цінність остаточно і цілковито. Проблема є тільки в тому, що вона не спроможна у цьому світі це зробити, тому що всі цінності, які зустрічаються у цьому світі, є обмеженими цінностями. Не за своєю сутністю, але просто здійсненими в обмежений спосіб. Якою би великою не була цінність людського життя, вона все одно є обмеженою. Якою не була би величною краса ландшафту, заходу сонця, чи грізних ситуацій перед бурею, так, те, що Пітер Маккормік називає the negative sublime, так, те, що з одного боку несе загрозу, а тим не менше воно є величним. І ми з захопленням відповідаємо, скажімо, на це захмарене небо перед бурею. Чи якою красивою не була би картина, якою красивою не була би інша людська особа, завжди всі ті цінності несуть у собі печать обмеженості. Якою би справедливою людина не була, вона завжди має справедливість здійснену в обмежений спосіб, якою чесною, якою мудрою вона б не була, завжди ці всі цінності здійснені в ній у обмежений спосіб. А це означає, що людина не спроможна себе віддати обмеженим цінностям. І таким чином прагнення трансцендувати себе і подарувати, остаточно віддати себе, повисло би в повітрі, тому що жодна скінченна цінність не спроможна прийняти наше остаточне самовіддання. Навіть оце найвище самовіддання на природному рівні, а саме Сексуальне співжиття у подружжі, у святій тайні подружжя, яке є, знову ж таки, за Дітріхом фон Гільдебрандом, і це так є об'єктивно, правильно, служінням, целебруванням таїнства подружжя. І воно, це найвище самовіддання, на яке спроможна людина у цьому світі, на природному рівні, і воно неспроможне здійснити оце прагнення людини до остаточного самовіддання, до остаточного самодарування себе, тому що інша особа, якій я себе так дарую, є обмеженою і неспроможна прийняти мого остаточного самовіддання. Таким чином, це прагнення трансцендувати себе, в свою чергу, свідчить про Бога як про найвищу цінність, якій людина себе хоче остаточно і цілковито подарувати. Це те, що коротко у своєму пролозі до своєї знаменитої сповіді сказав Августин Гіппонський чи Аврелій Августин. «Inquietum est cor nostrum donec requiescat in te». Неспокійне є наше серце, поки не спочине в собі, поки ми себе цілковито не віддамо остаточній найвищій цінності, себто Богові. І це прагнення дарувати себе притаманне людині як людині і не може бути затерте жодною ідеологією, жодною хибною практикою. Отже, бачимо, з одного боку цінності свідчать про Бога як про їхнє остаточне джерело, з іншого боку, людина прагне себе остаточно подарувати цінностям, врешті найвищій цінності, і оце остаточне прагнення до самотрансценденції і самовіддання, виходу поза межі свого «я» і самодарування себе може сповнитися тільки в Бозі. Інакше воно би не мало сенсу, яко закладене у людській природі, воно би повисло в повітрі, образно виражаючись. Тобто це прагнення самотрансцендувати себе і дарувати себе свідчить про Бога як остаточного адресата такого людського самодарування. І тільки та людина, яка визнає Бога як найвищу цінність, яка його, за словами Тараса Шевченка, зрить над собою, бо є люди, які зрять, і є, які не зрять над собою. Тільки людина, яка зрить Бога над собою, може побачити вповні цінність іншого людського життя, побачити цінність іншої людської особи, врешті побачити в обличчі іншої людини, в тому числі бідної, покинутої, переслідуваної, знедоленої, образ Божий, обличчя Христа. Не навпаки, людина, яка не зрить Бога над собою, яка не визнала Бога як остаточну цінність, ніколи не побачить цінності іншої людської особи, І ми маємо свіжі приклади: Буча, Ірпінь, Маріуполь. Маємо свіжі приклади звірств, де люди, котрі не зрять Бога над собою, не бачать цінності людського життя і людської особи в інших людях. Дякую. Дальше ми з вами перейдемо до вершини філософських аргументів, до так званого онтологічного аргументу про існування Бога. Спершу розглянувши хід філософської аргументації у метафізичних розмислах Рене Декарта і його онтологічний аргумент, який міститься в контексті цих метафізичних розмислів, і тоді перейдемо до класичного його формулювання у святого Ансельма Кентерберійського. Дякую. Пишіть свої зауваження, запитання, застереження, заперечення у коментарях під цим відео.